Вітаю глядачів Чорноморської телекомпанії. Ви дивитеся програму "Сьогодні PRO" та я її ведуча Марина Ступак. Щонайменше понад 10 тисяч українських юнаків від 18 до 24 років захотіли добровільно укласти контракти з ЗСУ. Це йдеться про заявки, подані через додаток «Резерв+», за даними Міноборони. І це лише за тиждень після того, як відомство оголосило про цей набір. Я нагадаю, що раніше Міноборони запустило нову контрактну програму для молоді від 18 до 24 років, яка не підпадає під мобілізацію. Нагадаю, тож це лише добровільний формат. Контракт на один рік, і він передбачає спеціальні умови. Це заробіток в 1 000 000 гривень окремо від щомісячних виплат, а також безвідсоткову іпотеку і соцпакет.
Контракт дозволяє залучати до армії мотивованих громадян віком 18-24 роки, які готові захищати Україну, отримати якісну підготовку та стати частиною бойових підрозділів. Для підписання контракту треба подати заявку на сайті 1824 Army.gov.ua або обрати бригаду в застосунку «Резерв+». Наразі 6 бригад беруть участь в цьому експериментальному проєкті.
Тож ці майбутні бійці, кажуть у відомстві, зможуть самі обирати бригади з визначеного переліку та посади, а після року служби матимуть право на виїзд за кордон та їх обіцяють звільнити від мобілізації на рік. І цей контракт передбачатиме лише бойові посади, такі от як гранатометник, розвідник, снайпер або стрілець. Чи всіх бажаючих візьмуть до армії, чи можуть розраховувати на цей контракт ті бійці, хто вже у війську без ротації і не за мільйони служить вже 3 роки? Сьогодні на цю тему ми говоримо з журналістом, екс-військовим Дмитром Гнапом. Пане Дмитре, вітаю вас. І почну
Вітаю всіх.
з того, що пам'ятаємо, що Вашингтон раніше ще до інавгурації Трампа неодноразово наполягав, щоб Київ все-таки знизив мобілізаційний вік до 18 років. Однак українська влада казала, що цього не буде. Зеленський принаймні заявляв, що ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Тож, на вашу думку, ці от зараз добровільні контракти для 18-річних чи є певним компромісом?
Ну, <clears throat> можливо, це, знаєте, не компроміс, а таке вікно Овертона, коли спочатку привідкривається, так би мовити, частково можливість, а потім уже те, що сьогодні лише частково запроваджується, на завтра може стати повноцінною реальністю. Можливо, це таким чином влада готує українське суспільство до того, що сьогодні молодь від 18 до 25 років може добровільно долучатися до лав сил оборони, а на завтра скажуть можновладці: ну ви ж бачите, українці, ми ж до вас по-хорошому звернулися, вам запропонували молодим людям по-доброму, добровільно долучатися до оборони країни, але оскільки ми достатню кількість добровольців не знайшли, то, вибачайте, тепер доведеться запровадити там примусову мобілізацію для цієї вікової категорії. Можливо, і така ситуація. Єдине, що можна сказати, що ця задумка влади нічого доброго зараз не несе через те, що значна частина <clears throat> військової спільноти, ті, хто зараз на фронті і вже давно, ті, хто добровольцями пішли, ті, хто контракти уклали раніше, ті, хто був мобілізований, вони питають: ну, а ми чому не такі, чому нам не пропонуються такі?
Угу. Тобто це викликало певне почуття несправедливості.
Звісно, військові цим обурені, це по-перше. По-друге, я, <clears throat> чесно кажучи, знаєте, трохи з сумнівом ставлюсь до цих даних Міністерства оборони про те, що 10 тисяч заявок вже їм надійшло. Як ми це можемо перевірити? Та ніяк ми не можемо це перевірити. Вони можуть щось заявити, але ну, що нам залишається? Тільки на слово вірити, тому що мені здається, що небагато знайдеться молодих людей, які готові будуть підписувати цей так званий чесний контракт на один рік через те, що ну, всі бачили, вся країна бачила, що раніше влада обдурила попередніх контрактників, тобто офіцерів, солдатів, сержантів, ті, хто раніше контракти укладали, їм сказали, що на період воєнного стану ваші контракти не дійсні.
Угу.
І якщо у вас закінчився термін контракту, ви будете служити, поки йде війна. Забудьте про ваші контракти. Взяла влада отак, розірвала всі контракти українським військовим, які раніше ці контракти попідписували.
Угу.
То я думаю, що багато хто з цієї молоді задумається, ну, якщо раніше обдурили тих контрактників, то чи не буде таке, що десь ми там 9-10 місяців послужимо, а нам скажуть, ну, ви бачите, зараз у нас у війську не комплект, то і ваші обіцяні річні контракти подовжуються на невизначений термін.
І зі скепсисом поставиться, да, на вашу думку. Угу. Угу, угу.
Ну і також від себе додам, що як людина, яка зараз, я бачу, скільки в тилу правоохоронців, яка їх просто неймовірна кількість правоохоронців, чиновників, навіщо нам гнати на війну там, ну, навіть якщо це і правда 10 тисяч молодих людей, якщо у нас 140 тисяч тільки поліцейських у тилу, які невідомо чим зайняті.
Угу.
Я проїхав там від східного кордону України до Житомира, від Житомира до Львова, і бачу, як через кожні 30-40 кілометрів стоїть у нас патруль поліції з цими вимірювачами швидкості. Ну окей, припустимо, вони там виконують свою роботу і, припустимо, там контролювати швидкість, можливо, це якась користь є в цій справі, але не під час широкомасштабного вторгнення ворога.
Угу. Угу.
Їм що, більше нема чим зайнятися цим поліцейським? Ну, не кажучи про те, що у нас майже 200 тисяч пенсіонерів правоохоронних органів теж в тилу перебувають на спеціальному обліку.
Пане Дмитре. Угу.
Так навіщо нам молодь тоді гнати на війну, якщо у нас ось такий от мобілізаційний резерв колосальний пропадає?
Пане Дмитре, повертаючись до цих умов, які пропонують, які принаймні обіцяють, да, мільйон гривень протягом року, і ще це додатково до щомісячних виплат, які, до речі, теж непогані доволі таки обіцяють. То, на вашу думку, чи вистачить у держави коштів виконати ці зобов'язання, тобто виплатити кожному, хто там потенційно, да, буде залучений до війська, виплатити цю суму?
Ну, дивіться, як в минулому до Великої війни журналіст-розслідувач, який спеціалізувався саме на викритті масштабної корупції, я можу сказати, що в державному бюджеті грошей вистачає, в тому числі на потреби сили оборони з головою. Головне, аби вони не розкрадалися по різних схемах. Ну, знову ж таки, якщо під час Великої війни раптом уряд десь знаходить 600 мільйонів євро, ну, тобто 25 мільярдів гривень на купівлю цих російських реакторів атомних в Болгарії, то очевидно, що гроші для того, щоб платити військовим гарні зарплати, гарне грошове забезпечення, ці кошти є. Є. Ми тут приходимо до іншого дуже сумного висновку. Скільки цих юнаків, які підпишуть цей контракт і погодяться іти воювати, а озвучував ваш колега перелік тих військових посад, на які потраплять ці юнаки.
Це бойові посади, так.
Так, це <clears throat> бойові посади в піхотних бригадах, де, на жаль, дуже-дуже великий рівень смертності. Я думаю, що, можливо, тут з боку влади і з боку командування Сил оборони був ще такий цинічний розрахунок. А раз ми знайдемо гроші для того, щоб їм заплатити за цим контрактом річним, але будемо чесними, доживе до виплат цих грошей зовсім небагато цих юнаків по закінченню цього річного контракту.
Угу.
Тому що ви знаєте, який відсоток загиблих на позиціях штурмовиків, снайперів, гранатометників, ну, коротше кажучи, всіх, всіх, всіх солдат, які воюють на передку.
Угу. Так, пане...
Ну і зрештою, просто уявіть ситуацію, цією несправедливістю, цим от поділом та розколом військового товариства, яке робить влада, от вносячи цю пропозицію для молодих людей, що їм чесний контракт, а значить тим, хто раніше служить, мобілізованим і контрактникам, їм нечесний контракт, служба до, значить, до безкінечності. От уявіть собі, ви мобілізований командир роти, до вас приходить цей юнак, який у вас відслужив, відвоював в вашому підрозділі там 10 місяців. І ви бачите, що через 2 місяці він звільниться, отримає свої там виплати, цей мільйон в повній мірі, в повному обсязі, отримує можливість виїзду за кордон, а ви, командир роти, залишитесь іще на плюс безкінечність на цій жорстокій війні.
Угу.
Що ви будете робити? Я думаю, що, на жаль, у значної кількості командирів буде таке неприроднє бажання помститися і запхати цю молоду людину, якій там незабаром звільнятися після цього чесного контракту і ставати вільною людиною знову, запхати кудись на найдальшу позицію на лінії боєзіткнення, звідки практично ніхто не повертається. Розумієте?
Так, пане Дмитре, тут до командирів повертаючись, да, в Міноборони після того, як деякі військові, зокрема ті, хто пішли добровільно у військо, теж там у віці від 18 до 24 років, до того, як впровадили цю контрактну програму, вони обурились і в Міноборони сказали, що ви теж можете розраховувати на цей мільйон, на ці всі умови, але для цього вам треба звернутися до командирів.
От в чому.
На вашу думку, чи не може тут спрацювати людський фактор, тобто якісь особливі стосунки, да, з командиром, тобто як це може працювати на практиці?
Та може, звісно, через те, що насправді, ну, у війську існує тисяча і один спосіб, яким чином, значить, можна розправитися з людиною. Наприклад, ага, ти хочеш цю виплату, ну, значить, от тоді або ділися, та, або вперед там, значить, на якийсь там на опорник на місяць без ротації будеш сидіти там, чи 2 місяці, якщо ти хочеш отримати ці гроші.
Давай ділися, да, до прикладу. Угу.
Тобто у командира з'являється безліч способів, ну, фактично викручувати своїм підлеглим руки, диктувати їм умови, не кажучи вже про те, що Командир завжди може сказати: я не знаю там, про що йдеться взагалі, та, бо, ну, наприклад, тут, як у мене була ситуація.
Ну, не сприяти тому, щоб цей боєць отримав ці виплати, до прикладу. Та пане Дмитре, і от таке питання, що передбачається, що ці бійці майбутні зможуть самі обирати бригади, посади, і наразі, от за даними Міноборони, до цієї програми залучено принаймні 6 вже бригад, це 4 сухопутних і по одній десантно-штурмовій і морської піхоти.
Абсолютно, так. І
Чи, можливо, у вас є інформація, за якими критеріями обирали ці бригади, і, можливо, є інформація, що там думають про цей набір?
А все дуже просто. В піхоті не вистачає людей, на превеликий жаль. І це теж прикрий недолік нашого військового командування, яке, маючи, так би мовити, пострадянську військову підготовку, вважає, що основна, ну, що війна має вестися піхотою передусім, а не сучасними засобами озброєння. Тому,
Але піхотних бригад більше, ніж 6, а наразі про 6 ми говоримо.
ну так, але в принципі все це і є піхотні бригади, що десантно-штурмові бригади, що бригада морської піхоти, всі вони беруть участь у піхотних боях.
Угу.
Тобто тут же не йдеться про сили, про повітряні сили Збройних сил, тут не йдеться, наприклад, там про, не знаю, про спецпідрозділи якісь, от, чи там підрозділи радіоелектронної боротьби, там, чи підрозділи безпілотних систем.
Угу.
Ні. Коли з цією ініціативою Міністерства оборони тільки вийшло, то дехто казав, дехто там з військових оглядачів і аналітиків казав: о, супер, як добре, що молодь, яка має досвід там і хист до комп'ютерних ігор, підтягнеться для того, щоб стати операторами дронів. Та підуть ці молоді хлопці, які люблять зависати там в цих комп'ютерних іграх, будуть використовувати свої навички комп'ютерних гравців як оператори дронів.
Угу.
А раптом виявилося, зрештою виявилося, що не будуть вони операторами.
Не йдеться про... Зрозуміло. Пане Дмитре, а що говорять самі військовослужбовці, з якими ви спілкуєтесь? Чи вважають вони, що цей набір, да, може змінити ситуацію на полі бою? Ну, ми не знаємо, скільки взагалі людей розраховує залучити до цієї програми Міноборони, так як вони не оголошували, але теоретично, чи може це вплинути на ситуацію на полі бою?
Та не може це вплинути, звісно, тому що, по-перше, ніхто не вірить, що буде набрано багато людей. Через що? Ну, через ті обставини, про які вам сказав. Підірвана довіра, в принципі, до держави як до сторони, яка може укладати і дотримуватися контрактів. Тому що, ще раз кажу, у всіх перед очами негативний досвід контрактників попередньої хвилі українських військових, які раніше поукладали контракти, Але тепер змушені переслужувати по закінченню контрактів, оскільки там депутати прийняли закон, і Міністерство оборони сказало, що на період воєнного стану контракти ваші не діють, тому будете служити, байдуже, що у вас закінчились контракти, будете служити до кінця війни. Тому особливо ніхто державі не довіряє, і тому, в принципі, ну, все моє коло спілкування військове у військовому середовищі, всі дуже-дуже сумніваються, що знайдеться аж надто стільки охочих молодих людей, які повірять цим солодким обіцянкам, які зрештою знову можуть стати обманом, на превеликий жаль.
Лише обіцянками.
Так.
І на підсумок нашої розмови, на вашу думку, що мала би впроваджувати держава, щоб все-таки заохотити людей йти до війська і щоб це при цьому було ефективним?
Ну, дивіться, контрактна служба, коли військо добровільно, професійне, коли військовий – це справді професіонал, спеціаліст своєї справи з розвинутими навичками, це єдиний спосіб розвитку, ефективного розвитку Збройних сил України. Тобто військо наше має бути професійним і контрактним, але все не частину якихось військових ось беруть і кажуть, ви будете контрактниками, а ви, значить, ті, хто мобілізовані там, чи старі контрактники, будете служити там до безкінечності.
За старими умовами, так як і служили. Угу.
Так. Тобто тоді треба все військо переводити на контракт, і це справді може стати для нас рятівним колом, це може суттєво покращити нашу боєздатність. Тобто, хто хоче служити, хто хоче воювати, то йде воює, причому за гідну зарплату, навіть набагато вищу, ніж сьогодні. Тобто зі старту ти отримуєш 500 тисяч гривень підйомних на закупівлю собі екіпірування, плюс від 5 до 10 тисяч доларів значить, грошового забезпечення на місяць для військового професіонала.
Угу.
І такі гроші є в державному бюджеті, їх просто значну частину розкрадають. От, в такому разі цю проблему можна вирішити. От, і тоді це б стало б, ну, для нас справді. Ми багато проблем би вирішили. І проблему з СЗЧ ми б тоді вирішили, і проблему з так званою бусифікацією ми б тоді вирішили, коли б все військо у нас було добровільне, контрактне, професійне.
Дякую вам за цю розмову, пане Дмитре. Дмитро Гнап, журналіст та екс-військовий, став гостем нашої програми.
Дякую.
Сьогодні з ним ми говорили про новий формат служби, контрактної служби для молоді від 18 до 24 років. Як це виглядатиме, що взагалі про це думають діючі військовослужбовці та чи змінить це ситуацію на полі бою. З вами була я, Марина Ступак. Я нагадаю, ви дивилися програму «Сьогодні PRO». Щоб знати більше, підпишіться на YouTube-канал Чорноморської телекомпанії. Щоб зробити це, перейдіть за QR-кодом на ваших екранах і побачимось в наступному етері.